Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо Cake Box Kinder Country. У мене тут відважені всі необхідні інгредієнти. Точні грамовки ви знайдете в описі під цим відео. Завжди раджу відважувати інгредієнти заздалегідь, щоб в процесі приготування не відволікатися на пошук необхідних інгредієнтів. До миски я вже додала борошно з какао, цукор, розпушувач і все це ретельно змішуємо. Далі додаємо яйце та наше молоко. Перемішуємо. Маса вийде трохи загуста, тому в процесі ми ще додаємо наше розтоплене вершкове масло і олію. Ретельно вимішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо оцет. Одразу бачимо, як змінюється наше тісто. Я підготувала форму дванадцять сантиметрів діаметром, обгорнула дно форми фольгою та висипаємо наш бісквіт. Та ставимо у духовку на п'ятдесят хвилин на сто шістдесят градусів. Далі начинка – ганаш. Тут у нас вершки і глюкозний сироп. Ми не доводимо їх до кипіння. Як тільки бачимо, що йде пара, відразу знімаємо з вогню та виливаємо наші вершки до шоколаду. Потім об'єднуємо цю масу за допомогою погружного блендеру, накриваємо плівкою в контакт та ставимо на стабілізацію холодильник на шість годин. Далі потрібно розтопити білий шоколад. Об'єднуємо шоколад з повітряною пшеницею. Добре перемішуємо, щоб кожне зернятко у нас було огорнуте нашим шоколадом. Викладаємо пшеницю на пергамент та прибираємо до морозильної камери, щоб шоколад застиг. Ось так виглядає наш готовий бісквіт. Після стабілізації ми мусимо збити наш ганаш. Спочатку маса буде досить рідка. Збиваємо до тих пір, поки наша маса не стане добре тримати форму. Ось тут ми вже бачимо, що залишається малюнок після вінчиків. Маса починає відриватися від стінок миски.
І ось як добре тримається на вінчиках. Ось така консистенція має бути. Готуємо нашу повітряну пшеницю і об'єднуємо з ганашем. Маса виходить досить клейкою, але за рахунок цього наша повітряна пшениця залишається хрусткою. Починаємо формувати наші бокси. Я вкладаю шістдесят грамів бісквіту, добре його притискаю ложкою. Далі йде стандартне просочення, молоко та цукор. Тепер вкладаємо нашу начинку. На мій бокс йде сто сімдесят п'ять грамів готової начинки. Формуємо гарний рівнесенький верх. Далі приготуємо шоколадний ганаш на верх боксу. Підігріті вершки я виливаю на шоколад, добре перемішую лопаткою. За потребою можна пробити погружним блендером. Для зручності переміщаю ганаш у мішок і вже з мішка поливаю наверх нашого боксу. На мій бокс йде сімдесят п'ять грамів ганашу. Далі декоруємо за вашими побажаннями. Закриваємо наш бокс. Можна задекорувати бокс для краси. І тепер можемо насолоджуватися цим ніжним та дуже смачним десертом. Дякую за перегляд!